Друзі, всім привіт! З вами Данило, і сьогодні попробуємо з вами віднайти, знайти, зробити топ десять бодібілдерських вправ. Я дам вам свій топ-список десяти вправ, які дали мені найбільший прогрес. Поясню, чому вони мені подобаються, поясню, чому взагалі вони потрапили в цей список, як прогресувати, які групи м'язів задіються. В принципі, тут будуть вправи на всі групи м'язів, на всі основні групи м'язів. Ось, і будуть трошки ще маленькі додавання, крім цих десяти вправ, тому що мені подобається більше, ніж десять вправ. Ось, але топ десять вправ, поїхали. Друзі, першою вправою буде підтягування, підтягування з вагою, підтягування без ваги. Я вважаю, що це найкраща вправа бодібілдингу, найкраща вправа в, в цілому атлетичному світі, щоб стати атлетом, калістеніці. Тому що ця, ця вправа, вона задіє дуже багато груп м'язів, і найголовніша група м'язів, яку вона задіє, це широчайші спини, дає оцей вам V-taper, цей Доріто, який, я вважаю, що це, напевно, найестетичніша група м'язів, це ширина спини, коли зі спини в тебе такий, е, такий справді Доріто, Доріто вигляд, виглядає дуже круто. І підтягування – це вправа, в якій ви можете прогресувати, в принципі, без ліміту. Я б не сказав, що після якогось е, певного періоду сили ви стаєте, ну, вам дуже тяжко прогресувати. Умовно, що я маю на увазі? Якщо ви новачок, ви можете робити своєю вагою. Якщо ви середній, з середнім рівнем сил, ви можете робити з двадцять кілограм. Якщо ви дуже сильні, ви можете робити від сорока до шістдесяти кілограм. І, в принципі, я б не сказав, що підтягування вони стають гірші від того, що ви даєте на них вагу. Давайте я вам поясню. Умовно, вправи, які є хороші, ви можете їх робити дуже довгий час і ви можете в них прогресувати. Також підтягування хороші, що ви, тим, що ви можете використовувати дуже багато хватів, що може в майбутньому забирати ваші якісь слабкі точки. Умовно, багато людей дуже сильні, сильні широким хватом, але слабкі вузьким хватом або нейтрально. Тобто ви можете протягом, протягом року умовно чередувати свої хвати, що дає вам найкращий результат. Тобто ви забираєте, грубо кажучи, якісь свої слабкі точки. Я раджу використовувати пояс і придбати собі хороший пояс для підтягувань. Ось, і використовувати магнезію, щоб мати сильніший хват. В принципі, чим у нас сильніший хват, тим більшу силу ми можемо генерувати. І моя спин, спина, вона була збудована підтягуваннями, вона була збудована сотнями і тисячами і десятками тисяч, не побоюсь цього слова, підтягувань. Ось, тому, друзі, підтягування номер один. Якщо ви не ходите в зал, підтягуйтеся, пробуйте, висіть. Дуже хороша вправа, рекомендую.
Друзі, і другою вправою будуть віджимання на брусах. Я вважаю, що це вправа на рівні з підтягуваннями, якщо навіть не краща. Вона розвиває наші грудні, вона розвиває наші плечі, вона розвиває наші тріцепси. Неймовірна вправа, ми можемо в ній прогресувати, брати пояс, додавати вагу, ми можемо чітко відслідковувати прогрес. І не дарма говорять, що віджимання на брусах – це як, це як присідання для верха тіла. Тобто присідання рахується дуже ефективною вправою для ніг, яке розбудовує всі наші, всі наші чотири головки ніг, чотири головки квадріцепса. Ось, а бруси прекрасно розбудовують наші груди, вони розбудовують ту частину дуже гарно, низ грудей, наші дельтоїдні, дельтоїдні м'язи, тріцепс. Бруси в цілому дуже хороша вправа, я можу вам її порекомендувати. Друзі, на жаль, в мене вимкнулася камера, я знімав, точніше, в мене вимкнувся звук, я знімав вісімнадцять хвилин без звуку. Але нічого, зніму другий раз, я думаю, вийде краще. Ну, я вже дві вправи зробив, зараз будуть ще вісім вправ. Друзі, третьою вправою буде жим в сміті тридцять градусів е- на верх грудей. <clears throat> Ну, здебільшого це фокус на верх грудей, основна вправа на груди. Дуже хороша вправа, вона мені подобається тим, що ми можемо ізолювати верх грудей, ізолювати в цілому груди. Дуже хороша вправа, яка задіює багато груп м'язів. І ми можемо її пушити чаш, чашку через те, що в нас є стабільність Сміта, тобто стабільність машини Сміта. І дуже часто багатьох людей, в мене так само, в мене включно, в мене верх грудей відстає, а вниз грудей в мене досить прокачаний, тому що я займався калістенікою протягом семи років перед тим, як піти в зал. <clears throat> Неймовірна вправа, класно, <clears throat> перепрошую, класно її робити через те, що ми можемо пушити сети дуже близько до відмови. Пушити сети дуже близько до відмови дає нам цей стимул, цей стимул до гіпертрофії, як ми знаємо, що наша задача створити якнайбільшу напругу і якнайбільше зусилля і пройти дуже близько до відмови. Друзі, четвертою вправою буде жим на плечі на лавці сімдесят п'ять градусів в машині Сміта. Така сама, такий самий майже сетап, як з Incline, Incline Smith, тридцять, тридцять, тридцять градусів, але трішки інший, тому що ми концентруємося більше на, на плечі, чим на груди. І знову ж таки, ми, нас працює верх грудей, що дуже-дуже-дуже важливо. Хороша вправа, ця вправа мені подобається тим, що ми можемо ізолювати нашу передню дельту і пушити цю вправу тяжко. І я би радив в цілому третю і четверту вправу, тобто жим і на плечі, використовувати як першу вправу у вашій тренувальній програмі. Поясню чому.
На мою думку, дуже важливо генерувати максимально велику частину сили, максимально велику силу генерувати в позиції стабільній і вправі, які, яку, яку ми можемо нагружати роками, і які ми можемо прогресувати. І умовний сміт на груди і сміт на плечі – це саме ті дві вправи, які ми можемо нагружати тяжко. І це, ті, це саме ті вправи, які ми можемо пушити до відмови або близько до відмови. І як ми знаємо, що м'язи ростуть від того, що ми робимо зусилля і ми доходимо до відмови або близько до відмови. Я постійно повторюю це говорити, я буду повторювати, тому що це найважливіше, що я зрозумів за останній рік тренувань. І я не тренувався достатньо тяжко. Це так чисто вам сказати, знову ж таки, буде більше, більше відео про інтенсивність саме, але я тренувався недостатньо тяжко, і саме вправи зі, з стабільністю, тобто сміс і е, сміс на груди і сміс на плечі, дають нам цю стабільність, а стабільність нам дає можливість пушити наші сети тяжко. Що є гіпер, ну, тобто, що допомагає нам розвиватися, розвивати наші м'язи. Друзі, п'ятою вправою, п'ятою вправою буде горизонтальна тяга, горизонтальна тяга одної гантелі до грудей під кутом сорок п'ять градусів, коли наша задача спину нашу, я принаймні люблю цю вправу робити, зводячи свої лопатки, тобто я стараюсь працювати на середину спини. Це неймовірна вправа, яка додає нам ту товщину спини, тобто у нас є підтягування, які дають нам ширину, цей доріто, і в нас є, у нас є оця тяга однієї гантелі, вертикальна тяга однієї гантелі, яка дає нам товщину спини, яка нам дає цей, таку черепашку, знаєте, як, як черепашки ніндзя, дає, дає нам, дає нам товщину спини. Дуже хороша вправа. Єдина, єдині мінуси, на мою думку, цієї вправи, що в моєму залі немає достатньої, достатньо гантель, щоб я міг прогресувати. Я зараз максимальні гантелі беру, в моєму залі це тридцять сім і п'ять кілограм. Знову ж таки, для багатьох людей це не буде проблемою. Навіть для мене я тридцять сім і п'ять кілограм можу зробити на п'ятнадцять разів. І мені досить комфортно, чесно кажучи, працювати в такий rep range саме на спину, тобто навіть п'ятнадцять разів, знову ж таки, я стараюсь трошки за уповільнювати, уповільнювати свій рух вниз, тобто, що робить цю вправу тяжчою. Знову ж таки, розтягуємо наші, наші, нашу спину. Дуже хороша вправа, вона базова, яку варто робити всім. Ну, ось, знову ж таки, є багато альтернатив, але це один з, одна з хороших вправ, щоб стати в ній сильнішим. Друзі, шоста вправа – це, напевно, одна з моїх улюблених вправ в цілому в бодібілдингу. Це Preacher Curl або, або розгинання на біцепс на лавці Скотта. Дуже хороша вправа, неймовірно хороша вправа.
Тому що в нас є стабільність від лавки. Ви знаєте, що я, я прихильник, я обожнюю вправи, в яких є стабільність, яких, яких ми можемо відчувати себе добре, яких ми можемо відчувати себе стабільно, і ми можемо відчувати себе, що ми нікуди не рухаємося, що ми не робимо цей, е, от, от ці, ці, ці рухи. Ми просто максимально робимо зусилля. У нас є лавка, яка, яка нам не дає рухатися, і ми чисто використовуємо рух, чисто використовуємо свій біцепс. І це, що нам треба шукати. Друзі, я дуже довгий час, я вважаю все-таки, що це помилка. Знову ж таки, вона навряд чи дуже сильно мала якийсь ефект на моє тренування, але вона не мала, не, не мала, не мала ефекту, тому що я постійно вчився. Зараз я вам поясню, що це за помилка. Я робив біцепс стоячи. Це хороша, ну, тобто easy bar стоячи, і я використовував деякий моментум. Це непогано, якщо ви не є достатньо сильним, якщо ви умовно використовуєте, як я, сорок кілограм. сорок кілограм це не є так багато, але в майбутньому, коли наша задача стати advanced, коли наша задача про, прокачатися в, в плані спорту, наша задача стати сильнішими, ми не можемо робити оці свінги, тому що ми будемо більше активовувати не біцепс, а все тіло. А preacher curl, воно забирає, воно забирає цей моментум, тобто ми можемо генерувати найбільшу силу в, е, саме своїм біцепсом. Ідеальний resistance profile, тобто resistance profile – це як падає, як падає вага. Ми розтягуємо свій біцепс, що є дуже-дуже хорошою річчю для гіпертрофії. І дуже хороший бодібілдер з Америки, з каналу Basement Bodybuilding, він робив, робив таку серію, двадцять відео в нього було, як він прокачав свої руки до сорока шести — сорока семи сантиметрів. В Америці це вісімнадцять inches. Ось, як він це зробив? Він використовував тільки дві вправи. Можете уявити, дві вправи, і він зробив свої руки сорок шість сантиметрів. Це Smith, Smith Machine G M Press, точніше, назва G M Press, і Preacher Curl. І саме Preacher Curl я взяв з нього. Неймовірна вправа, якщо ви її не використовуєте або не використовували, попробуйте, попробуйте її використати. Я думаю, що ви, що ви зрозумієте, наскільки це хороша вправа. А, друзі, що я тут люблю, як, як я люблю робити? Я руки ставлю не так, не так широко, тобто в мене досить вузький хват, і стараюся використовувати не дуже багато моментуму. Тобто я стараюся саме, саме робити рух цей стільки зі своїм біцепсом. Далі, що є дуже важливим, на мою думку, це rep range, тобто скільки разів ми робимо. Я не роблю вісім-дванадцять, мені здається, що найкраще в цій вправі це йти від шести до, можливо, десяти. Тобто трошки менше ми робимо повторів, і ми максимально, ну, стараємося взяти досить велику вагу і прогресувати в вазі, що є дуже-дуже важливо в довгій перспективі. Записуємо свої тренування. Я ще би радив трошки такий маленький лайфхак. Фільмуйте свої тренування. Я фільмую свої тренування, я записую їх на відео. Тобто, так, я хочу, хочу, ну, я вже онлайн-тренер, можна сказати, я хочу стати кращим в цьому. До речі, друзі, в нас, в мене є вільні, та, боже, що я буду казати, в мене дуже багато вільних місць онлайн-тренування, я би хотів більше з вас тренувати, набиратися досвіду. Ось, ціна зараз приємна взагалі, чесно кажучи, я роблю це майже безкоштовно, скажімо так, тому що мені це дуже подобається, я хочу стати в цьому кращим. Тому пишіть, будь ласка, мені в інстаграмі, посилання внизу. Проходи, переходимо далі до Preacher Curl. А, так, я думаю, в принципі, я завершив. Я не думаю, що є ще щось, що я би міг сказати про Preacher Curl. Це неймовірна вправа, попробуйте її робити. А, це, напевно, одна з найкращих вправ, які я дізнався цього року. Дуже-дуже крута вправа. Друзі, сьомою вправою буде розгинання канату із-за голови на трицепс на е, довгу головку трицепса, на оцю частину трицепса. Дуже-дуже хороша вправа. Е, я дізнався її вже досить давно, але зрозумів її краще з, за допомогою такого хлопця англійського, американського, американця джі ві ес. Він, в нього найкращі, одні, одні з найкращих трицепсів в фітнес-індустрії, натуральній фітнес-індустрії, дуже важливо, тому що натуральний бодібілдинг в мене. Ось, він казав, що це одна з найкращих вправ, і я її попробував, і я в ній став дуже досить, ну, як не дуже сильним, але досить сильним. І я обожнюю цю вправу. Це саме ця вправа, яку ми можемо, на якій ми можемо пушити наш, наш трицепс дуже-дуже-дуже тяжко. І мені подобається ця вправа, напевно, поки що, що я не є аж дуже-дуже сильним, тобто я використовую досить велику вагу, але я не можу сказати, що я advanced, тобто я не можу сказати, що я продвинутий ліфтер. Ось, і мені дуже підходить ця вправа. Я відчуваю, в мене кожного, після кожного тренування, коли я пушу свої сети тяжко, можете бачити на відео, як тяжко пушаться мої сети. Сети дуже-дуже тяжкі, дуже-дуже тяжкі можна робити на цій вправі. Трицепс розтягується і, в принципі, дослідження показують, що розтягнута, розтягнута позиція трицепса, вона набагато краще, чим, чим звичайно, умовно, навіть звичайні з канатами таке саме, але ми просто робимо цю вправу вниз. Ось, тому розгинання трицепсу канатами з голови рахується однією з найкращих вправ в моїй програмі. Обожнюю цю вправу, раджу вам розминати свої лікті, робити обов'язково хорошу розминку з вагою перед цією вправою, тому що ця вправа може трошки, у вас може трошки боліти лікті.
Ось, але все рівно ця вправа рахується навіть з тими маленькими, можливо, мінусами, деколи вони бувають, вона рахується дуже-дуже крутою. І я вам раджу її попробувати, раджу її зробити, дати їй шанс. А, в принципі, техніка досить проста. Подивіться на відео, як я це роблю, і погнали до восьмої вправи. Восьма вправа буде досить така звичайна. Я б сказав, що це такий броліфт. Це молоточки. Мені дуже подобаються молоточки, тому що ми можемо прокачати брахіорадіаліс, тобто мускул, який знаходиться на нашому передпліччі. Це, це один з найбільших мускулів на нашому передпліччі. Виглядає дуже-дуже естетично, і молоточки, на мою думку, це одна з найкращих вправ, щоб її, щоб його таргетити, щоб його задіювати. В принципі, молоточки дуже хороші, тому що ми супінуємо, умовно, в нас є не пронація, а в нас є супінація, і ми, ми робимо в нейтральній позиції, тобто у нас є нейтральна позиція нашого, нашого, нашої руки, і ми можемо, в принципі, брати досить велику вагу без ризику травм. Тобто це одна з небагатьох вправ, де в нас є дуже хороша можливість пушити цей сет до відмови і близько до відмови, тяжко пушити цей сет, і ми це можемо робити абсолютно, в принципі, всі вправи майже вони дуже безпечні, але, ну, умовно, preacher curl, він не є таким безпечним, як молоточки. І, наприклад, якщо ми беремо якихось атлетів, якихось футболістів, якихось ен бі ей, якихось регбістів, кожен з них, той, хто займається своїм тілом, там боксери, вони використовують молоточки, саме не таку супінацію, як preacher curl, а вони використовують молоточки, тому що воно дає найбільше м'яса для вашої руки. Тобто воно використовує ваш брахіаліс, брахіорадіаліс, ось, і використовує ваш біцепс. Дуже хороша вправа, обожнюю її, ставайте сильнішими в ній, не пропускайте молоточки. Як я це робив, я, щоб ви розуміли, пропускав молоточки, і, на жаль, моя, мій брахіорадіаліс недорозвинутий, на мою думку. Я би хотів, щоб він став більше. Тому, напевно, ближче до наступного літа я буду робити таку певну спеціалізацію, три місяці. Я буду спамити hammer curls, буду спамити reverse curls, тобто ем, обратним хватом, як сказати, обратним. Боже, бачите, коли, коли дивишся на різних мовах контент, дуже тяжко формулювати це все на рідну, українську і перекладати це все. Друзі, молоточки, хороша вправа, рекомендую робити, неймовірно залітає в це, яке в нас, в восьме місце. Друзі, дев'ята вправа, і що це буде перша вправа на ноги, і це буде румунська тяга ар ді ел. Це одна з найкращих вправ, румунська тяга саме з штангою. Мені подобається робити зі штангою. Найкращих вправ на ноги. Вона має дуже хороший, дуже хороший stimulus to fatigue ratio. Що це означає? Це коли ми не використовуємо стільки нашої центральної нервової системи, тобто ми не так сильно замучуємося, коли робимо цю вправу, як умовно дедліфт. Тобто дуже схожі функції румунська тяга і дедліфт, але румунська тяга в нас є, в нас є негативна фаза, яка дуже важлива.
Чого немає, в принципі, в дедліфті. В дедліфті ми підняли, опустили. Ось, румунська тяга дозволяє нам дуже гарно пропрацьовувати наші, е, наш взагалі posterior chain, тобто наш, е, я не знаю, як сказати posterior chain, до речі, українською. Е, румунська тяга нам дозволяє пропрацьовувати наш posterior chain, наші, е, наші задню, на, нашу задню поверхність бедра і наші, е, боже, знаєте, сідниці. Ось, сідниці. Мені англійська мова, хотів сказати glutes and hamstrings. Мені англійська мова йде до голови, тому що слухаю весь контент і вчуся англійською, ось, щоб дати вам найкращу інформацію. Дуже хороша вправа, почав її робити відносно недавно. Вона прокачує дуже-дуже добре, в принципі, нашу задню поверхність ніг і прокачує наш, нас на хребті, у нас є, називається цей posterior chain. Дуже гарна вправа для posterior chain. Я раджу вам її робити і не пропускати. Так, і десята вправа – це будуть присідання, і присідання незвичайні, присідання в сміті. Наша, це вправа для наших квадріцепсів. Я мусив все-таки взяти присідання, але незвичайні в сміті. Чому в сміті? Тому що в нас є додаткова стабільність в сміті. Ми можемо пушити наші сети тяжче і ближче до відмови. Звісно, я вважаю, що є кращі вправи на квадріцепси, чим присідання в сміті, наприклад, pendulum squat. Ось, але, на жаль, в мене в залі немає pendulum squat, тобто це, ну, це машина, це тренажер, в якому ми краще ізолюємо наші квадріцепси. Але, знову ж таки, присідання в сміті – це дуже-дуже хороша альтернатива, яка дозволяє нам проробити всі наші е, чотири головки квадріцепса. І в цілому нам потрібно мати якийсь варіант присідання в нашій програмі, особливо на дні ніг, тому що це то, де ми можемо пушити тяжко, і це то, де ми можемо поставити більше ваги. В принципі, це досить е, травмо, навіть не так, це вправа, на якій тяжко травмуватися, якщо ми беремо саме в сміті, якщо ми робимо з правильною технікою, стараємося повільно опускатися, затримуватися в, на дев'яносто градусів. Дуже хороша вправа, прокачує ноги, прокачує оці чотири головки квадріцепса. Ось, і, друзі, це були, був топ десять вправ, які е, мені подобаються, але хочу ще сказати ще кілька вправ, які мені дуже запали до серця, які мені також дуже подобаються, але я просто не мав можливості вставити їх в цей список. Перше, це буде це жим гантелей на куті сорок п'ять градусів. Обожнюю цю вправу. Раніше я її робив першою вправою, тобто я старався пушити її дуже сильно, старався брати більшу вагу. Ось, але я зрозумів, що ця вправа дуже хороша як, як додаток до основної. Основна в мене зараз сміт на тридцять градусів. Ось, тобто гантелі дуже хороша вправа, але мені вона більше подобається як додаток, щоб краще ізолювати груди. Дуже хороше розтягнення, пропрацьовує прекрасно верх грудей. Друзі, Гантелі — це неймовірна вправа, особливо якщо ми беремо кут сорок п'ять градусів, розтягуємось. Ось, але мені подобається більше її робити як додаткову вправу, тобто другу, другу або третю. Здебільшого зараз я використовую як другу вправу. Друзі, я думаю, що це все. У мене такі трошки одинадцять вправ, десять основних і одну таку я вам дав, яка мені просто подобається, яку я не міг пропустити. Друзі, я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, пишіть комент, поставте лайк. І, будь ласка, чекаю вас в, в себе в Директі. Чао!